Місцеві мешканці. Ну що, птеродактилі? А? Де яйця? Я вас питаю. А яйця у сараю. Треба вечором іти і збирати. От такі розочки у мами розквікли. Як на мене, то я не дуже переймаюся їхньою красою, але є те, що є. Задрав вітер всю неділю, нам обіцяють штормові попередження. Я такого літа з такими вітрами ще не пам'ятаю. На жаль, в цьому році ні яблука, ні вишні, ні черешні немає. Всьому вина морози, приморозки, які унічтожили всю зав'язь. А ось виноградик буде в цьому році. Малувато, але буде. Нав'язався трошки, тому будемо цінувати те, що є. Колись тут був дуже гарний густий малинник, але морози весняні зробили свою погану справу. І не дивлячись ні на що, все ж таки малинка трохи. Мій невеличкий баштан. Посадили в цьому році близько десятка культур, тож маємо намір отримати свого городнього кавуна. В цьому році під каплю клали майже всю городину. Тобто ви бачите морковка, червоний бурячок теж під каплю покладено. І навіть кабачки було покладено під каплю, щоб отримати гарний результат. Тому що на зараз у магазині кілограм кабачка 30 гривень. Сьогодні у нас 1 липня і маємо такий результат. Ось такий салатний перець вже де-не-де, а має свою привабливу форму. І, звичайно, як завжди, вся городина покладена під стрічку. Ось такі гарнюні огірки в цьому році. Тож маємо надію законсервувати невеличку кількість. І, звичайно, це тільки нам дає тоді, коли маємо крапельне зрошення. Окремий пункт городництва – це вирощування картоплі. В цьому році її теж було покладено під капельну стрічку зрошення. Вже було два поливу. Бачимо, що де-не-де почала цвісти, а після цвітіння буде активне клубнеутворення. Звичайно, без вологи нічого не виросте.
Моя невеличка плантація винограду. Тут завжди історично складено два сорти: це Лідія та червоний. До речі, в минулому році вино вийшло на подивки краще, ніж якісь там мадери, кримські або французькі вина. Дуже гарно в цьому році, хоч і не в такому ізобілії, порадувала нас клубничка. Звичайно, без зрощення, без вологи, нічого б не було і того, що в цьому році ми мали б. Мій весняний березневий міні-городик. Саме тут я вирощую городину на салати. Зараз це такий має вигляд, а до цього, щоб зберегтися від приморозків, була покладена зверху плівка з великою щільністю. В цьому році смородина буде, не так багато, але все ж таки є. Це невеличка плантація м'яти різних видів, які використовую за бажанням у чаї. Як я і раніше казав, яблук і вишень з черешнями в цьому році немає, на жаль. Мій імпровізований дитячий куточок, зроблений з любов'ю до своїх ближніх, до доці та наших друзів. Це у нас дослідна ділянка захатніх помідорів, як я кажу. Були вони вирощені у тепличці під агроволокно і маємо такі помідори. А далі експериментальна ділянка картоплі, яка була теж посаджена 23 березня, сорт Sunshine. Полив вже два рази, будемо чекати на врожай. Звичайно, фрукти в цьому році буде мало, але нас порадувала стара добра груша гарною зав'язю. Ось такий рум-тур я провів для вас станом на 1 липня 2025 року. Рум-тур по городу. Вибачайте, якщо чому щось не сподобалось, але робив для історії та спогадів про ці гарні літні дні.